Працює національна поліція! Стій, стій! Для чого? Добре.
Собаки спеціалізуються на пошуку, на затриманні, на виявленні фігурантів, людей, які вчинили кримінальні злочини. В нас дві собаки, одній собаки 2 роки, другій собаки майже 5 років. Відповідно, тренувальний процес у нас починається з дня, коли ми беремо собаку на поруки. У нас всі собаки працюють однаково добре. І моя собака, і собака мого колеги. Ми працюємо не для нагород, ми просто робимо свою роботу. Вона робить свою роботу, я роблю свою роботу.
Вона має з нами всюди гуляти, всюди гратися, всюди, на кожному виїзді. Потрібен пес чи не потрібен, але пес має бути. Ми їх не просто рахуємо за собак, ми їх рахуємо як співробітників. Просто більш контрольованих співробітників, чим ми. Для того, щоб він показував кращий результат, він має бути членом групи. Боявся вибухів, бо як ніяк він є.